Про затвердження генерального плану міста Житомира. Даний проект рішення ставлю за основу. За 35.
Для того, щоб було розуміння, чому ми сьогодні будемо підтримувати генеральний план, я би хотіла би від імені фракції зробити певну заяву інформаційну. У нас є багато запитань щодо генерального плану. У нас було багато питань щодо зонування, але в зв'язку з тим, що на погоджувальній раді і ви, як міський голова Сергій Іванович, погодилися, що зонування знімається, а наша рекомендація, яку ми запропонували, «Батьківщина», підтримується, а саме наша рекомендація полягає в тому, щоб заборонити Житомирській міській раді в особі Житомирського міського голови та виконавчим органам Житомирської міської ради вчиняти будь-які дії щодо змін меж міста Житомира до проведення виборів в суміжних об'єднаних територіальних громадах та обговорення питання змін меж міста з головами об'єднаних територіальних громад, з новими обраними радами або сільськими головами у порядок та спосіб, визначений чинним законодавством. Саме тому ми сьогодні підтримуємо цей генеральний план. Але наша позиція така, якщо, а ми вже зняли питання зонування, якщо буде підтримана наша рекомендація, тільки в такому випадку ми підтримаємо цей генеральний план.
Після виборів у громадах, суміжних громадах. Там кома треба або... Да, ну, там не було, спочатку не було.
Заборонити Житомирській міській раді в особі Житомирського міського голови та виконавчим органам Житомирської міської ради вчиняти будь-які дії щодо змін меж міста Житомира до проведення виборів у суміжних об'єднаних територіальних громадах та обговорення питання змін меж міста з головами об'єднаних територіальних громад або сільськими головами, або представниками територіальних громад у порядок та спосіб, визначений чинним законодавством України. Тобто ми передбачаємо, що після того, як ми зараз проголосуємо, вами будуть проведені після 18 числа, коли будуть обрані сільські голови або ОТГ голови, будуть нові ради, і ми сподіваємося, що все ж таки Житомиру вдасться досягти певних результатів в домовленостях, і тільки після того будуть якісь зміни.
І наша принципова позиція була вчора, що на погоджувальній раді ми обговорювали її з «Батьківщиною» і «Опозиційним блоком» про те, що ми взагалі не будемо брати участь у голосуванні по генплану, хоча ми його підтримуємо, і ми заявляємо про те, що місто має розвиватися і ми підтримуємо генеральний план. Але в нас була позиція голосувати після виборів ОТГ 18 числа. З таким формулюванням, яке є зараз, ми погоджуємося брати участь у голосуванні, але єдине, що, можливо, дійсно треба вказати, що після виборів ОТГ, 18 числа.
Дозвольте, будь ласка, погодитись з доповненням вашим і Олександра Рибака, що дійсно треба зазначити дату проведення виборів 18 грудня. Але я ще б хотіла внести ще одну редакційну правку. Отже, заборонити Житомирській міській раді в особі міського голови та виконавчим органам Житомирської міської ради вчиняти будь-які дії щодо змін меж міста Житомира до проведення виборів 18 грудня 2016 року в суміжних об'єднаних територіальних громадах та отут пропоную вставити слово «до обговорення питань змін меж міста з головами» і далі по тексту. Тоді ніяких тлумачень неоднозначних не буде.
Угу.
Тоді буде зрозуміло, що ми накладаємо заборону на вчинення будь-яких дій до обговорення.
Сергій Іванович, я, чесно кажучи, дуже приємно вражений, наскільки питання генплану у нас має таку дискусію. Я дивлюсь, що дуже багато у нас депутатів Житомирської міської ради, я наголошую, які дуже переживають за громаду села Зарічан, Станішовки, Глибочиці. Знаєте, от може трохи пора подумати і про житомирян, ну хоч чуть-чуть. Бо ми так дуже переживаємо, що ж у нас буде навколо, як же будуть територіальні об'єднані громади голосувати. А про мешканців міста Житомира щось ми ніяк не можемо згадати в цьому зверненні. То я просто прошу, можливо, або на наступних виборах треба думати, якісь іти вибиратися в селищних чи сільських радах депутатам нашим. Бо ну, щось дуже уваги ми так переживаємо за. Що ми, Сергій Іванович, я прошу, ми говоримо зараз про перспективний план розвитку міста Житомира. Ми говоримо про те, що да, дійсно ми хочемо і плануємо розширення меж міста Житомира. І те, що ви сьогодні говорили про те, що у нас дійсно сьогодні половину Крошні це є Оліївська сільська рада, половина Київське шосе є Глибочиця чи Вереси і таке інше. Ну, ми теж розуміємо, що це не зовсім правильно, але і ми хочемо це змінити. Тому давайте все-таки підтримаємо генплан і план перспективного розвитку міста Житомира, в тому числі і план меж. Дякую.
Ставлю на голосування рекомендацію спільну, да, Любові Володимирівни Цимбалюк, Олександр Рибак по термінам Наталії Петровни Леонченко. Ставлю на голосування. А? Наталія Петровна вже зачитувала, читала вже. Голосуємо. Мені інколи легше договоритися з громадою об'єднаною, ніж депутатами Житомирської міської ради. Голосуємо, будь ласка, даний проект рішення в цілому.
За 37. А тепер можна голосувати. Скільки каденцій у нас не було генплану?
9 лет, с 2000 последний был утвержден, последний генеральный план был утвержден в 2001 году, причем он разрабатывался 7 лет, а этот генплан разрабатывался 9 лет.